Його день був розписаний погодинно, як медична карта.
Прийом у клініці з 8 до 3 – нескінченний потік скарг, зітхань, подяк і тихого відчаю. Потім візити до тих, хто не міг до нього дістатися. Доктор ішов вулицями, не помічаючи ані погоди, ані перехожих. Він бачив лише маршрут, прокладений в електронному планшеті, і подумки складав список призначень. Він був хорошим лікарем. Це знали він, його пацієнти та завідувачка, яка дивилася на нього з материнським жалем. Він не спалював себе на роботі, але й не лінувався. Просто робив свою справу. Ретельно, сумлінно, з легкою холодною ввічливістю, яка була його єдиним захистом від професійного вигорання. За 20 років практики ця прохолода стала його другою натурою. Іноді, дивлячись у вікно своєї скромної квартири, він ловив себе на думці, що його життя схоже на рівну, нічим не позначену електрокардіограму. Ані піків захвату, ані глибоких падінь. Просто рівна лінія. Він не скаржився. Після бурхливої молодості, після втрати, яка колись перевернула його світ, ця рівність була бажаним спокоєм. Останнім візитом того дня значилася жінка на ім'я Клара. Хронічний бронхіт, контрольний огляд після виписки. Він подзвонив у двері, обтрушуючи з пальта невидимий пил втоми. Двері відчинила жінка років 60 з м'яким сивим волоссям, прибраним у недбалий вузол, і теплими, променистими очима. Вона посміхнулася, і в куточках її очей зібралася павутинка зморшок, не від старості, а від частої звички посміхатися. «Проходьте, докторе, вибачте за турботу». «Нічого страшного, Кларо, це моя робота». Квартира була невелика, але в ній відчувалася затишна обжитість. На дивані лежав плетений плед, на полицях стояли книги в пошарпаних палітурках, а в повітрі витав ледь вловимий аромат ромашкового чаю та старого паперу. Усе було просто, позбавлене претензії, і від цього по-справжньому житловим. Він дістав стетоскоп, вислухав її легені. Дихала вона рівно, хрипи майже зникли.
Він ставив стандартні запитання, вона відповідала спокійно і докладно. Він уже збирався закрити свій чемоданчик, коли його погляд ковзнув по стіні над диваном. І час зупинився. На стіні у простій дерев'яній рамці висіла чорно-біла фотографія. На ній була зображена молода жінка. Вона сиділа на підвіконні, відвернувшись до вікна, так що глядачеві був видно лише її профіль. Прямий ніс, повненька нижня губа, довга шия і неслухняне пасмо волосся, що вибилося з-за вуха. Вона сміялася, і весь її образ був наповнений таким світлом, такою безтурботною радістю, яку не могла погасити навіть монохромна плівка.
Доктор онімів. Серце, яке зазвичай билося з рівним професійним ритмом, раптом затріпотіло, як у переляканої пташки. Кров відхлинула від обличчя, і він відчув легке запаморочення. Він знав це обличчя. Він знав кожну його рису, кожну лінію. Він пам'ятав, як те саме пасмо волосся постійно вибивалося, і він з ніжністю заправляв його їй за вухо. Це була Ліла. Його Ліла. Його перше, єдине, справжнє кохання. Те, що зникло з його життя 30 років тому, залишивши після себе тишу, яку він відтоді так і не зміг заповнити. «Докторе, з вами все гаразд?» – стривожено запитала Клара. «Ви такий блідий?» Він змусив себе посміхнутися, зробивши ковток повітря. «Усе добре, просто трохи паморочиться в голові, зранку не встиг поїсти». Він збрехав уперше за багато років. І збрехав погано. Він закінчив огляд на автопілоті, кажучи щось про питний режим і вітаміни, але сам не чув своїх слів. Його розумом заволоділи образи минулого. Вони зустрілися в інституті. Він – старанний студент-медик, вона – вільна пташка з художнього факультету. Вона вчила його бачити красу в тріщинах на асфальті, а він – правильно перев'язувати її вічно порізані об полотна пальці. Вони були повними протилежностями, які зійшлися, як ключ і замок. Він згадав їхню першу прогулянку під дощем, коли вона, сміючись, ловила краплі ротом. Згадав, як вони ночували на даху її гуртожитку, дивлячись на зорі й будуючи плани.
Плани, в яких було все – спільне життя, подорожі, діти.
Її сміх був його найулюбленішим звуком на світі. А потім її батько, впливовий і суворий чоловік, знайшов для своєї доньки гідну партію. Студент-медик без гроша в кишені та з туманними перспективами в його очах таким не був. Почався тиск, сльози, сварки. Вони вирішили боротися. Але одного разу він прийшов до її дому і дізнався, що вони поїхали. Всією сім'єю. Раптово, назавжди. Ані адреси, ані телефону. Вона не змогла з ним зв'язатися. Так, в одну мить, його майбутнє розсипалося на порох. Спершу була лють, потім відчай, а потім довгі роки тихої, безпросвітної туги. Він закінчив інститут, занурився з головою в роботу, намагаючись забутися. З часом гострий біль притупився, перетворившись на фонову ноту його існування, на тихий рубець на серці. Він думав, що зцілився, але зараз, дивлячись на цю фотографію, він зрозумів. Рубець був лише тонкою кіркою над живою, незагойною раною. Він не міг піти, не спитавши. Не міг дозволити, щоб ця ниточка з минулого обірвалася знову.
«Вибачте за нетактовність, Кларо», – почав він, намагаючись, щоб голос не тремтів. «Це фото на стіні. Дуже живе. Хто ця жінка?» Клара повернулася до фотографії, і її обличчя осяяла тепла, сумна усмішка. «Це моя старша сестра, Ліла». У нього перехопило подих. Ліла. Він почув це ім'я вголос уперше за 3 десятиліття. «Вона була дивовижною людиною», – продовжила жінка. «Повна життя, енергії. Мріяла стати художником. А ви знаєте, як буває, життя вносить корективи. Вона вийшла заміж, поїхала далеко. Ми рідко бачилися, але листувалися до самого кінця». «До кінця?» – ледь вимовив він. «Вона померла 5 років тому», – тихо сказала Клара. «Рак. Боролася до останнього». Світ під ногами поплив ще сильніше. Ліли не було. Її не було вже 5 років. Усі ці роки, поки він жив своїм рівним, безпечним життям, її вже не існувало. Той образ, що світився на фотографії, був лише тінню, пам'яттю. Вона
Часто згадувала свою молодість? Запитав він, боячись почути відповідь. Клара замислилася. Знаєте, рідко. У неї було непросте життя, але іноді, в особливо задумливі вечори, вона казала, що в юності в неї було велике кохання – медик. Казала, що це був найщасливіший час у її житті, але доля розпорядилася інакше. Вона подивилася на нього з легким подивом, але без підозри. «Чому ви запитали, докторе?» «Вона дуже схожа на одну людину, яку я знав давним-давно», – чесно відповів він. «Дуже давно». Більше він не міг говорити. Попрощавшись, він вийшов на вулицю, де його зустрів той самий звичайний день. Але для нього світ уже ніколи не буде колишнім. Наступні кілька днів минули як у тумані. Він ходив на роботу, приймав пацієнтів, але всередині нього все перевернулося. Рівна лінія його життя раптово різко смикнулася, показавши йому альтернативну версію його власної долі. Він прийшов додому і відшукав на дальній полиці скриньку, яку не відкривав років 15. Там, під стосом старих документів, лежала єдина вціліла фотографія. На ній вони з Лілою, обоє молоді, щасливі, обійнявшись, дивляться в об'єктив. Це було те саме літо. Їхнє літо. Він завжди вважав, що його життя не склалося через ту втрату, що він не зміг полюбити більше нікого, тому що його серце залишилося з нею. А тепер він зрозумів страшну річ. Він зробив із цієї втрати фетиш, виправдання своєї пасивності та емоційної закритості.
Він добровільно замкнув себе у в'язниці минулого, тоді як вона, навіть проживши непросте життя, зберігала пам'ять про нього як про щось світле, а не як про трагедію, що визначила все інше. Він почав помічати деталі, як медсестра Марина зворушливо піклується про свого хворого батька, як старий двірник біля під'їзду завжди залишає їжу для бездомних котів, як світло ранкового сонця падає на паркет у його приймальні, створюючи химерні візерунки. Він став менше говорити і більше слухати.
Він дивився в обличчя своїх пацієнтів і бачив у них не просто набір симптомів, а історії, повні втрат, надій, маленьких радощів і тихих трагедій. Рівно через тиждень він знову подзвонив у двері Клари. У нього не було медичної необхідності для цього візиту, просто він не міг інакше. «Докторе», – здивувалася вона, відчиняючи двері, – «що трапилося?» «Нічого», – чесно відповів він. «Просто вирішив провідати, як ви почуваєтеся». Вони пили чай на її кухні. Вони не говорили про Лілу, про минуле, вони говорили про книги, про погоду, про те, як її сусідський хлопчик навчився кататися на велосипеді. Він сміявся її нехитрим історіям, і цей сміх ішов із глибини душі, легкий, без тягаря. Прощаючись, він знову глянув на фотографію. Біль ще був там, тихий, як відгомін далекої музики. Але тепер до нього домішувалося почуття світлої вдячності. Вдячності за ті кілька миттєвостей щастя, які йому було дано пережити. Вдячності за цей дивний збіг обставин, який повернув йому частину самого себе. Вийшовши на вулицю, він вдихнув на повні груди. Повітря було свіже і пахло вечором, що наближався. Він не поспішав додому. Він ішов повільно, дивлячись на всібіч, помічаючи гру світла у шибках вікон, усмішку молодої матері, що котила коляску, і перший листок, що проклюнувся на голій гілці дерева. Його життя все так само було рівною лінією. Але тепер він розумів, що навіть на найпрямішій і найбільш передбачуваній кардіограмі б'ється живе, трепетне серце. І в цьому була вся його цінність. Він посміхнувся. Уперше за довгий час, не з ввічливості, а тому, що йому було світло і спокійно на душі. Історія не закінчилася. Вона просто зробила новий, неголосний виток.